Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Дозвольте поділитися з вами своїм улюбленим рецептом приготування дерунів. Сиру картоплю я нарізаю довільними часточками і далі буду перетворювати в пюре, саме сиру картоплю в пюре, за допомогою блендера. Спочатку на дно чаші я вбиваю одне сире яйце, щоб йому легше було подрібнювати картоплю до такого дрібного-дрібного соусного стану. І за два прийоми подрібнюю. Ось така чудова маса у нас, друзі, в результаті. Вона така трошки рідкувата, але ж ми будемо додавати борошно. Отже, на 2-3 середні картоплини у нас іде одне невеличке яйце і 1 столова ложка борошна. Тут у мене 5 картоплин, отже, 2 ложки без гірки борошна, 2 яйця і спеції за смаком. Отже, сіль, перець, зовсім трошки коріандру і зовсім трошки мускатного горіху. Ви бачите, друзі, я не даю тут ні часнику, ні цибулі, це такий традиційний саме картопляний рецепт. Тим часом розігріваємо сковорідку з рослинною олією, перемішуємо, покажу вам консистенцію тіста. Ось таке тісто, дивіться, воно мусить бути ріденьке, щоб тоненько розтікалося по сковорідці. І невелика ложка така, щоб вони були однакові, кругленькі такі картопляні оладушки. Швиденько обсмажуємо з двох сторін, тому що тісто тонесеньке, картопля подрібнена. І готуємо тарілочку з паперовими серветками, тому що дранички такі трохи наберуть в себе олії. Ось такі красунчики апетитні виходять. Можна гарячими, вони хрусткі, а можна так складати шар за шаром, і вони будуть м'якесенькі, такі прямо кремово-соусні. І на другий день потім їсти. Ось така краса, друзі, повірте, дуже-дуже смачно. Всередині ніжне, вологе тістечко, зверху хрумке, начебто чіпси. Це половина порції. Я напишу вам в описі, скільки я затратила продуктів. Інша половина ще готується на кухні, хотіла швидко з вами поділитись. Таким самим чином я готую соусні кабачки, цукіні, також оладками, тільки додаю тоді укропчика побільше. Дякую за увагу, друзі, і на прощання вам кажу те, що і обично. Готуйте своїми руками, дивуйте, радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.